Цим відео я розпочинаю серію відео для тих, хто розповідає про якісь позаблокові, ізольовані від Європейського Союзу європейські країни, наприклад, Швейцарія, Норвегія, Іспанія, Ліхтенштейн, і наводять їх як приклад для України. Типу, давайте самі спочатку підіймемо економіку, налагодимо в себе в країні все належним чином, а потім будемо вже приєднуватися до Європейського Союзу. Такі підходи могли би бути смішні, якби не призвели до трагічних наслідків історії України. І я розумію, що просувачі цих міфів зараз не такі активні, але як тільки закінчиться загарбницька війна Росії проти України, я так само розумію, що вони одразу активізуються і почнуть знову просувати свої міфи. Тож я хочу, власне, показати вам реальну ситуацію і розвіяти ось ці міфічні історії. Перше відео розпочинаємо про Швейцарію і Європейський Союз. Зараз подивимось, чи дійсно Швейцарія є така собі автономна і ізольована від Європейського Союзу країна. Отже, насамперед Швейцарія – це країна, яка знаходиться в центрі Європи. І її сусідами є найтакі потужніші країни Європейського Союзу. Це насамперед Франція і Німеччина, а також Італія і Австрія. Швейцарія на сьогодні, увага, є третім за величиною економічним партнером Європейського Союзу. Не 10-тим, не 20-тим, а третім. Тобто перший партнер – це США, другий партнер – Китай, і одразу за ними йде Швейцарія, а вже потім йде Японія та інші країни. Також Європейський Союз є найважливішим торгівельним партнером Швейцарії, на який припадає 65% імпорту та 44% експорту товарів. Чому? Чому такий потужний розвиток відносин з країнами ЄС? Якби ця країна була автономна або ізольована, цього би не відбувалося. Цей розвиток такий потужний, тому що між ЄС і Швейцарією є вільний рух товарів і послуг. Ну і не тільки, далі ми з вами подивимося. Подивіться моє відео, яке окремо розповідає, що таке вільний рух товарів і послуг, в чому він полягає. А тим часом поставте, будь ласка, лайк цьому відео. Отже, далі, більше мільйона мешканців, громадян країн Європейського Союзу проживають наразі у Швейцарії. А ще 300 тисяч громадян країн ЄС перетинають кордон між ЄС і Швейцарією з метою працевлаштування, тому що вони працюють, живуть в одній країні, а працюють у Швейцарії.
Як вони можуть це робити? Тільки за умови, що між Швейцарією і Європейським Союзом підписані відповідні договори. І, відповідно, між Швейцарією і ЄС запроваджено вільний рух працівників. Що це означає? Це означає, що країни Європейського Союзу і Швейцарія визнають кваліфікації одна одної, тобто дипломи одна одної визнають і допускають, дозволяють громадянам один одного працевлаштовуватись без додаткових якихось дозволів. І громадяни Швейцарії можуть вільно працювати в країнах Європейського Союзу або ж навпаки. І от на відміну від українців, на щастя, ми вже маємо безвізовий режим, але він використовується тільки для чого? Для подорожей, оскільки українці можуть тільки подорожувати в Європейський Союз без віз, але не мають права вільно працевлаштовуватись. Для того, щоб працевлаштуватись, вони повинні отримувати додаткові дозволи, як громадяни третіх країн. Багато кваліфікацій взагалі українських не визнається. Наприклад, медикам їм необхідно підтверджувати свою кваліфікацію або навіть перевчатися в деяких країнах Європейського Союзу, бо їхні дипломи просто не визнаються. А в Швейцарії все це узгоджено на рівні двосторонніх угод. І громадяни Швейцарії в країнах ЄС таких проблем не мають. Також вони можуть вільно проживати на території країн Європейського Союзу, не тільки працевлаштовуватись, а й вільно там проживати тривалий час, на відміну від українців, які можуть знаходитися на території країн Європейського Союзу до 90 днів впродовж півроку, так? Те, що передбачає безвізовий режим. Також швейцарці в країнах ЄС можуть собі купувати житло і, відповідно, мешкати. А громадяни ЄС можуть те саме робити у Швейцарії. Тому в ЄС мешкає майже півмільйона швейцарців. Тобто мільйон громадян ЄС мешкає в Швейцарії і 500 тисяч швейцарців мешкають в Європейському Союзі. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, не полінуйтеся, натисніть на кулачок з пальчиком догори. Основною угодою між ЄС і Швейцарією є угода про вільну торгівлю. Укладена вона була ще далекого 72-го року, тобто більше ніж 50 років тому. І я в цей час нагадую вам, що, власне, угода про вільну торгівлю між Україною і ЄС була укладена 2014 року, да, на сьогоднішній день 10 років тому. Ну, очевидно, що Україна звільнилася від радянського гніту значно пізніше, але тим не менше пам'ятаємо, що Швейцарія зону вільної торгівлі з ЄС запровадила ще 72-го року.
Крім того, Швейцарія та ЄС погодили пакет із 7 галузевих угод. Тобто, уявіть собі, є одна величезна угода про вільну торгівлю, і потім країни бачать, що вони готові до співпраці за іншими напрямками. І, власне, підписали дуже багато галузевих угод в різні роки. Ну от, перший такий пакет був у 99-му році підписаний, їх називають двосторонні угоди ЄС Швейцарія 1, бо, як ви розумієте, пізніше потім були ще укладені і інші такі пакети. З яких же питань ці угоди? Це запровадження вільного руху осіб. Це те, про що я вже казала, коли громадяни Швейцарії можуть вільно в'їжджати в країни ЄС, виїжджати з них, їздити, подорожувати, проживати, а також працевлаштовуватись на рівні з громадянами країн Європейського Союзу. Наступне – врегулювання технічних торгівельних бар'єрів. Тобто в ЄС і Швейцарії діє узгоджена система сертифікатів чи інших технічних норм. Це там фітосанітарні норми, санітарні норми, ветеринарні норми і так далі. Наступна галузева угода стосується державних закупівель. Тобто швейцарський бізнес отримав доступ до державних закупівель в країнах Європейського Союзу. Ще одна галузева угода узгоджує торгівлю сільськогосподарською продукцією. Окремо була зона вільної торгівлі, а тут ще окремо сільськогосподарської продукції. Це те, що також важливо для України. Ще одна галузева угода, дуже цікава, це співпраця ЄС і Швейцарії у сфері повітряного, автомобільного, залізничного транспорту. Це взагалі дуже цікаві угоди, бо відповідно до них Швейцарія визнала юрисдикцію суду ЄС у сфері надання авіаційних послуг. Це значить, що у випадку конфлікту не буде створюватись міжнародний арбітражний суд, як це прийнято в міжнародних угодах і як це передбачено в угоді про асоціацію між Україною і Європейським Союзом. А Швейцарія має звертатися до суду ЄС. Як ви знаєте, це внутрішній суд Європейського Союзу. Це все одно, якби Швейцарія у відносинах з Україною, в торгівельних відносинах з Україною, зверталася не до Міжнародного арбітражного суду, а, наприклад, до Святошинського суду міста Києва. Тобто, уявляєте собі рівень інтеграції Швейцарії ЄС. І я більше скажу, що вже виникали різні спори між Швейцарією і країнами Європейського Союзу, і, звичайно, Швейцарія і уряд або там підприємці зверталися вже до суду ЄС щодо прийняття розгляду спору і змушені були виконувати рішення суду Європейського Союзу. Крім того, існують ще інші угоди. Наприклад, угода про наукові дослідження. Завдяки цій угоді Швейцарія повністю приєдналася до рамкових дослідних програм Європейського Союзу. Ось це такий пакет угод був підписаний тільки 99-го року. Потім 2004 року, тобто буквально через 5 років після підписання першого цього гамузу угод, було підписано наступний пакет угод. Він називається «Двосторонні угоди 2». І чому вони були підписані? Тому що обидва партнери зрозуміли, що їм вигідно працювати, і попередній пакет угод приніс їм прибутки, приніс їм багато переваг. Тому вирішили поглибити так би співпрацю і розширити її, отримати ще більше вигод. Які ж це угоди? Дуже важлива, ось це цікава для вас угода, це угода про прозорість оподаткування. Це те, що розказують, що Швейцарія повністю там утримує інформацію про власників рахунків в її банках. На сьогоднішній день цього вже не існує. З 2004 року між ЄС і Швейцарією діє угода про оподаткування заощаджень. Через 10 років її, більше того, її оновили. І увага, згідно з угодою 2018 року обидві сторони автоматично обмінюються інформацією про фінансові рахунки резидентів одна одної. Це означає ось цей кінець банківської таємниці Швейцарії для резидентів Європейського Союзу. І зверніть увагу також, що 99-го року Швейцарія ще не наважилася на таку співпрацю, ще не погоджувалась на такі умови. А вже з 2018 року Швейцарія надає інформацію Європейському Союзу про обсяги, рух коштів їх резидентів у банках Швейцарії. Тому думаю, що зараз я розвінчала ще один ваш міф про банківську таємницю Швейцарії. Тому ухилятися від сплати податків чи приховувати незадекларовані якісь доходи на швейцарських рахунках резидентам Європейського Союзу стало значно важче. Поставте, будь ласка, лайк, це дуже важливо для просування мого каналу. Я буду вам вдячна. Що ж далі? Цей новий пакет угод охоплює серед іншого участь Швейцарії в Шенгені, так? Також там є угода про перероблені сільськогосподарські продукти, про статистику, про боротьбу з шахрайством, про участь Швейцарії в програмах і агентствах Європейського Союзу. Більше того, Швейцарія зобов'язалася робити фінансові внески в економічну і соціальну згуртованість нових країн Європейського Союзу. Ви собі уявляєте рівень інтеграції Швейцарії в ЄС? Уявіть собі, країна не є членом Європейського Союзу. При цьому вона робить внески в бюджет ЄС і не для себе, а для розвитку країн, які приєдналися до Європейського Союзу.
Також 2010 року було підписано угоду про участь Швейцарії в освітніх, професійних, молодіжних програмах Європейського Союзу. І хочу звернути вашу увагу на те, що це не просто про навчання. Це поліпшує умови влаштування на роботу в ЄС громадян Швейцарії. Тому що, знову ж таки, це про узгодження там дипломів, кваліфікацій і тому подібне. Загалом між ЄС і Швейцарією підписано понад 120 двосторонніх угод. Швейцарія має найбільший у світі доступ до внутрішнього ринку Європейського Союзу. А тепер прошу вас порахувати угоди, підписані між ЄС і Україною. Напишіть, будь ласка, в коментарях, які ви знаєте угоди, які підписані між ЄС і Україною. І тоді ми зможемо порівняти, да? І коли нам кажуть, що давайте так, як Швейцарія, хай Україна буде, то нам, мабуть, спочатку треба підписати оцих 120 угод, і ми тільки тоді будемо як Швейцарія, бо ми ще не дотягнули до того рівня, насправді. Хоча, звичайно, маніпулюється інформацією про те, що от Україні нічого не треба там якось підписувати, чи не співпрацювати дуже сильно з ЄС, чи не прагнути до членства і тому подібне. Будь ласка, напишіть в коментарях, які угоди між ЄС і Україною ви знаєте, і ми тоді зможемо всі побачити. А хто не знає, зможе почитати те, що ви знаєте. І поставте лайк, будь ласка, відео. Що ще хочу сказати? Що Швейцарія бере участь у супутниковій навігаційній системі Галілео. Вона наразі домовляється про співпрацю у сфері застосування законодавства про конкуренцію та про торгівлю відходами. І з 2016 року Швейцарія приєдналася до Європейського офісу підтримки притулку. Тобто тепер країни ЄС і Швейцарії узгоджують свої політики притулку. Біженців ось цих разом приймають і тому подібне. Крім того, офіцери Швейцарії можуть тепер залучатися до роботи в гарячих міграційних точках країн Європейського Союзу. Це, наприклад, Італія і Греція. Тож, я сподіваюся, що ви побачили, що ізоляція і автономність Швейцарії є таким собі абсурдом, видуманим насправді, так, який намагалися впровадити в громадську думку українців, насамперед тому, що інформація про ЄС дуже обмежена українською мовою, так, практично недоступна. Власне, ті, хто відвідував мої лекції, цю інформацію знають. Раніше я також озвучила, а тепер і ви це знаєте. І, будь ласка, розповідайте усім своїм знайомим, аби ми підвищували рівень розуміння відносин між ЄС і Україною і ЄС і інших країн.
Звичайно, вам цікаво, я думаю, а чи виникають проблеми між Швейцарією і країнами Європейського Союзу і Європейським Союзом в процесі реалізації цих угод? Звичайно, виникають. І про це я запишу обов'язково окреме відео. А зараз, будь ласка, нагадую, поставте лайк, напишіть в коментарях, що ви думаєте. Всього найкращого!